Сьогодні дуже вийшов емоційний і дуже у дітей сьогодні вийшло те, що ми планували на протязі тижня. І емоції, і голи, і, і комбінації. Я дуже задоволений сьогоднішньою грою, але є над чим ще працювати. Тому гра була дуже така, то, що ми просимо від них, вони повинні отримати задоволення від своєї гри і від своїх дій. Тому сьогодні це було, ну, і результат, і голи, які ми забили. Тому я сьогодні задоволений цим, цим матчем.
Чи все вдалося?
Практично все. Практично те, що ми відпрацьовували. І були ще моменти, і ті, хто виходили на заміну, вони усилили цю гру. Ну, тому я сьогодні був вдячний хлопцям, то, що у нас була розмова перед грою, тому вони зробили те, що я просив. Ну, ми знали, що команда дуже, ну, вміє грати в футбол. В них є пару хлопців, які, я казав своїм, хто кого должен перекривати. Тому, тому вони зробили те, що ми просили на протязі тижня і відпрацьовували. Тому, тому гра була, ну, дуже така цікава для глядачів, для батьків, для керівників. Ну, тому, тому я думаю, що сьогодні отримали всі задоволення.